Всім доброго дня. Ну що ж, маємо сьогодні тему по фінансовому продукту по іпотеці державній єОселя. Сьогодні я вам коротко розкажу про підсумки року і найбільш задаваємі питання і дам на них відповідь. Давайте розберемося, тому що насправді бачу, є навіть підготовлена стаття від Мінфіну по результатам цього року. Насправді результати цього року, чесно кажучи, <laughs> могли би бути трошки кращими, але для людей, які цікавляться цим іпотечним кредитуванням, яке має назву єОселя, є теж так ряд таких різних запитань, з якими я теж стикаюся на своїх консультаціях для потенційних клієнтів. Отож, по державній програмі єОселя було заплановано на цей рік оформити іпотечних кредитів аж на 10 тисяч квартир. Але станом на жовтень ми маємо тільки 4 тисячі родин отримали якраз цей продукт, так, в доступі. І насправді, як на мене, є багато чинників, які повпливали на це. По-перше, це війна. Так, дуже багато все-таки, як говорять представники так, єОселі, що було дуже багато заявок, але під час ведення військових дій люди просто, наприклад, подавали заявки, але потім не відгукувались, коли були якісь результати по цьому. Що ж, давайте конкретніше. Чому видача кредитів відстає від плану? Насправді, як кажуть, що на даний момент попит на єОселю є втричі вищий, ніж очікувалося. Ну і є декілька причин того, що кредитів видано менше, ніж передбачалось. По-перше, це політика банків. Так, ми знаємо, що є зараз багато представників банків, які самостійно визначають, чи готові вони прокредитувати замовника, чи не готові. І дуже багато людей цікавляться, так, роблять такі, як то кажуть, заявки і думають, тестують, дають їм кредит чи не дадуть. Ось, але конвертація заявок у виданні кредитів – це інше питання. Згідно статистики, частина тих, хто доходить до кредитної угоди, лише 15% від кількості попередньо погоджених банками заявок в дії. По-друге, друга причина – мала пропозиція на ринку житла, яке підпадає під критерії програми єОселя. З єОселею під 3% простіше, квартири віком до 10 років на вторинному ринку є, так? А ось житла не старше 3 років, яке є умовою пільгової іпотеки під 7%, дуже мало, на жаль.
Тому давайте до питань. Чому пільгову іпотеку під 7% не можна взяти на старе житло? Все дуже просто. Держава не має на меті просто роздати кошти. Програма має вирішувати не тільки житлову проблему, але й допомагати розвитку економіки. Так, і це є, в принципі, логічно. І ви, як майбутній власник свого житла під програмою єОселя, мусили би це розуміти. Отож, ще з найбільш задаваємих запитань є така штука, як чи є можливість використовувати на пільгову іпотеку сертифікат з єВідновлення. Так, мене теж таке запитують. Така ініціатива є, і Укрфінжитло підтримує можливість використовувати сертифікат, скажімо, як перший внесок в іпотеку. Зараз відомство проводить консультації з розробниками Дія про можливість проведення усього процесу в цифру. Так, будемо надіятися, що це буде теж можливо. З найцікавіших питань про суми, про банківські комісії при оформленні пільгового кредиту. Програму єОселя позиціонують як програму доступних кредитів. Але, наприклад, той же Ощадбанк видає такий кредит під ефективну ставку 3,16%, тобто комісії становлять 0,16%. Так, тому, коментуючи це питання, Євген Мецгер зазначив, що умовами договору має бути чітко визнана ставка 3 або 7%. Інша не допускається просто. Він також пообіцяв, що Укрфінжитло дізнається про випадки, коли ставки прописані більше, банк буде виведений з програми і буде змушений повернути кошти за кредит. Перепрошую. Отож, якщо йдеться про ефективну ставку, то можливо таке, що вона буде вищою. При оформленні іпотеки передбачена одноразова комісія в пільговій іпотеці під 3% це 0,5%, а в масовій іпотеці під 7% це 1%. Це ви теж маєте враховувати перед тим, як все ж таки подавати свою заявку. Зараз Укрфінжитло вибірково перевіряє кредити за єОселя, пізніше забиратиме собі на баланс, переглядатиме всі кредити. Якщо бачитиме порушення, відповідно реагуватиме. Це мене теж, в принципі, <laughs> дуже радує. Наступне питання про правила іпотеки під 3%. Що потрібно знати? І це є теж дуже важливо, зараз про найважливіше. В умовах договору написано, що про будь-яку зміну місця роботи позичальник має повідомляти банк. І тут, будь ласка, уважно. І якщо вчитель працював у державному закладі, а потім звільнився і влаштувався до комерційної установи, навіть освітньої, далі він продовжує сплачувати кредит за ставкою не 3%, а 7%.
Це є теж дуже важливо. Це питання Укрфінжитло відслідковуватиме, перевірятиме ЄДРПОУ роботодавця клієнта на дату оформлення іпотеки і на поточну дату. Якщо роботодавець змінився, буде автоматична зміна ставки з 3 на 7%. Якщо ви думаєте так, що, можливо, цього не побачать або не помітять, то зараз все насправді дуже чітко контролюється. І навіть якщо людина з однієї, скажімо, поліклініки перейшла до іншої, Укрфінжитло це побачить і попереджає, що ставку буде змінено. Повернути назад її теж можна буде, якщо позичальник принесе довідку з місця роботи і вона відповідатиме умовам програми. Якщо позичальник – це є сім'я військового, який загинув на війні, чи отримав інвалідність внаслідок бойових дій, то ставка не змінюватиметься. Так? Це дуже важливо на сьогоднішній день, тому що дуже багато людей, які наразі так підпадають під головні умови цієї програми і беруть іпотеку під найменший відсоток, потім змінюють місце роботи, не думаю, що нічого не змінюється. Насправді, бачите, різниця є, і потім це виливається, знову ж таки, в ваш загальний сімейний бюджет або в ті витрати, на які ви не розраховуєте. Далі, про зміни у програму єОселя. Умови програми постійно змінюються. Насправді, дуже, дуже так, знаєте, все динамічно відбувається. Наприклад, зараз в Укрфінжитло розглядаються варіанти, як зробити її справедливішою, зосередити дійсно на ті категорії людей, які потребують цього. Зокрема, заблокувати доступ до програми осіб, які протягом року або двох продали квартиру, а зараз претендують на кредит під 7%. Наприклад, мали якісь гірші умови, зараз хочуть мати краще. Ну, в принципі, це є нормально, так, але насправді ця програма розроблялася для тих людей, які дійсно не мають свого житла і не мали. Тому, направді, однією з умов іпотеки є те, одна особа може претендувати на купівлю максимум 52,5 квадратних метри житла. На кожного члена родини цей ліміт збільшуватиметься на 21 квадрат. Тобто двоє людей зможуть придбати до 73,5 квадратних метрів. Троє ж людей, якщо є в сім'ї, тоді 94,5 квадратних метрів. Маючи всього на 1 квадратний метр менше, наприклад, 93 квадратних метри, можна йти в пільгову іпотеку, так? Тому, знову ж таки, Євген Мецгер назвав це нерозумним. Одна річ, якщо людина дійсно хоче покращити житлові умови, Так, але якщо вона є 93 квадратних метрів, і вона претендує на ще одну квартиру, зрозуміло, що для оренди чи щоб продати, то їй точно <laughs> дорога не до пільгової іпотеки. Ось такі речі хочуть просто прибрати в Укрфінжитло. Тому, друзі, дорогі мої, мусите розуміти, що попит на іпотеку єОселя є дуже популярним, і насправді Укрфінжитло вони розуміють, так, які можуть бути такого свого роду махінації. І це все контролюють. Отож, далі, про ризики припинення фінансування програми єОселя. На сьогодні на всі папери, закладені до банків, взяти кредит вийде близько 24-25 мільярди гривень. Ці кошти можна залучити і віддати на іпотеку. Так сказав Євген Мецгер, так, тому що якщо буде відсутня додаткова капіталізація і Укрфінжитло не отримає додаткових коштів, так, тут теж є питання, чи зможе взагалі далі ця програма існувати. Тому наразі у компанії є 50 мільярдів гривень в ОВДП. Це вже її капітал і її відносини з банками. Так, ми бачимо, що це є 50 мільярдів гривень в, так, облігаціях державних. Тому, якщо цього року Укрфінжитло умовно витратить 10 мільйонів гривень, то все одно на наступний рік залишиться точно ще 10-15 мільярдів гривень. Отже, програма фінансуватиметься, бо вона не фінансується з бюджету взагалі, вона фінансується вже за рахунок компанії, і це є теж дуже круто. Що стосується питання, чи можуть люди спокійно спати в отриманих за програмою квартирах? Так, тому що Укрфінжитло функціонує не так, як, скажімо, фонд розвитку підприємництва, який працює з бюджетними коштами і компенсує частину відсоткової ставки. Тому, друзі, спимо спокійно, хто має цю іпотеку, хто нею ще не користується, звертайтеся, подавайте заявки, тому що насправді зараз 14 банків працює з цією програмою, ще 20 банків проходять акредитацію, щоб теж так мати змогу надавати вам цю послугу. Тому нічого страшного, зміни є, зміни завжди відбуваються. Моя робота вам розказати, що буде змінюватись, на що звернути увагу. Ну і записуйтесь на консультації, слідкуйте за моїм каналом, буду рада вам допомогти в майбутньому.